Зірці збірної України з футболу сенсаційно вказали на двері перед стартом Євро. Тренер більше не розраховує на його послуги. Андрій Лунін повідомив оточенню про несподіване рішення щодо того, де він продовжить кар'єру в наступному сезоні. Що сказали лікарі по травмі Віталія Миколенка? Жирона офіційно оголосила про перший топ-трансфер свого лідера, а також який клуб серії А зацікавився талантом «Динамо Києва» та якого футболіста чемпіонату Німеччини бажає натуралізувати тренерський штаб збірної України. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. До сих пір є загадкою стан Віталія Миколенка. Лікарі говорять, що найгірші прогнози не виправдались, але й пошкодження ноги у захисника є. Для точних термінів відновлення треба час. Останнє тренування збірної Віталій пропускав, тому вже точно зрозуміло, що перший матч групи він все ж таки скоріш за все пропустить, адже банально не встигне повернути ігровий тонус. Нам же грати з Румунією вже через 2 дні. Ну а взагалі це Євро може стати одним із найбільш травматичних в історії турніру. Так Німеччина втратила таланта Баварії Олександра Павловича. На його місце вже викликаний Емре Джан. Польща в першому турі не дорахується Левандовські та екс-українця Романчука. А розташування Нідерландів вже покинув Френкі де Йонг і ще одне пошкодження отримав форвард Брайан Броббі. Під минулим відео більшість назвали Віктора Циганкова найулюбленішим футболістом цієї збірної України. Слідом за ним розташувалися Артем Довбик та Георгій Судаков. Цього ж разу давайте спробуємо вгадати, хто стане гравцем матчу в нашій збірній в першому турі на Євро проти Румунії. Я віддам свій голос за Циганкова. А що гадаєте ви? Чекаю на ваш варіант в коментарях під цим відео. В Іспанії просто вибухнула новина про рішення Андрія Луніна та Реала. El Gol Digital написала, що українець повідомив оточенню, що покине все ж таки Мадрид. А основою для такого рішення стали його відносини з Карло Анчелотті, які останнім часом значно поголоднішали. А ну а паралельно з цією новиною в СІ повідомили про перемовини вершкових з Еспаньолом по Жуану Гарсії, який в свої 23 роки в цьому сезоні вперше видряпав місце в основі папуг і одразу ж став кращим кіпером Сегунди, відстоявши в 11 іграх на нуль. Тому здається, що Андрій дійсно готовий зробити новий крок в своїй кар'єрі. Основним претендентом на Луніна наразі вважається Манчестер Юнайтед. Здається, кар'єра Олександра Зінченка в Арсеналі добігає кінця. Британська преса пише, що клуб ухвалив рішення виставити українця на трансфер, наче відповідний сигнал надійшов від Мікеля Артети, котрий був основним ініціатором придбання Олександра. Цікаво, що ціна Зінченка 38 мільйонів євро, а єдиним реальним претендентом на нього залишився Ньюкасл, який слідкує за футболістом ще з минулого літа.
Артем Довбик все ближче і ближче до Атлетіко. Матрасники погодились заплатити бажані для Жирони 50 мільйонів євро і вже навіть підготували для українця контракт на 5 років. В Мадриді розуміють, що багато хто в Європі може собі дозволити віддати 50 мільйонів за кращого бомбардира Ла Ліги. Тому тут треба діяти на випередки. Тим паче, що Артему подобається Іспанія і він би хотів залишитися там і надалі. Ну а ще Довбик на днях отримав приємний презент із Жирони. Там його визнали кращим футболістом команди в минулому сезоні. Напевно, слід сказати й про інтерес Болоньї до Владислава Ваната, хоча за ним і так давно вже спостерігають скаути різних клубів серії А. Але як і раніше, там не готові платити за форварда занадто багато. Як пишуть джерела, наразі Болонья оцінює Влада в 10 мільйонів євро, що точно не влаштовує керівництво «Динамо Київ». У Ваната в цьому сезоні 24 результативні дії в 27 матчах. Ну а за звання найбільш української європейської академії може з легкістю тепер посперечатися Байер. Там оголосили про підписання 15-річних Максима Гололобова та Андрія Гамзика, які раніше займалися в менш престижних німецьких академіях. В Леверкузені на них чекають форвард та голкіпер молодіжної збірної України Олександр Петренко та Артем Степанов, які вже навіть встигли провести кілька тренувань з першою командою фармацевтів. Тренерський штаб збірної України розпочав роботу по натуралізації чергового таланта з українським корінням. Як повідомляють джерела, Артем Мурадян гарно спрогресував після того, як покинув Україну через широкомасштабне вторгнення. Він розкрився в Німеччині, де забиває за сезон понад 20 голів. Нещодавно він пішов на підвищення і перебрався в академію Борусі Менхенгладбах. В Україні він пройшов через школи ФК Одеси, Чорноморця та Динамо Київ. Артему 16 років. В його послугах зацікавлена також і збірна Вірменії. Традиційний короткий огляд нових європейських трансферів. Баварія офіційно оголосила про чергове пограбування одного з конкурентів. Мюнхенці за 23 мільйони євро підписали універсала Штутгарта Хірокі Іто. Японець може грати як в центрі захисту, так і зліва на фланзі, що дуже актуально, враховуючи незрозумілу ситуацію по контракту Девіса. Іто 25 років, а його Штутгарт посів сенсаційне друге місце в минулому сезоні. А Вестхем не пошкодував 30 мільйонів євро за 18-річного вінгера чемпіонату Бразилії. І це при тому, що на рахунку Луїса Гільєрме лише 3 результативні дії за увесь минулий сезон, в якому у нього було 45 матчів. Такі трансфери дійсно дають нам краще зрозуміти апетити донецького «Шахтаря» по Георгію Судакову. Жирона офіційно продала Байеру свого лідера та капітана Алеша Гарсію. Цікаво, що обійшовся півзахисник німцям в досить скромні 18 мільйонів євро. Саме така цифра була прописана в його контракті у вигляді відступних. І тут окремий плюс роботі скаута Малонсо, адже Гарсію цим літом хотіли бачити у себе багато хто.
Ну а в свою чергу Жирона домовилась по трансферу капітана Спарти Ладіслава Крейча. За центрального захисника викладуть 12 мільйонів євро. Він вже прибув в Іспанію для проходження медогляду. Найцікавіший факт в кар'єрі 25-річного футболіста – це те, що він є сьомим бомбардиром в історії Спарти. І ще раз наголошую, Крейчі – центральний захисник. В цьому сезоні в 35 іграх у нього 10 голів та 6 асистів. Ювентус знаходиться за крок від топ-трансферу з АПЛ. Фабрісіо Романо анонсував угоду між Сеньорою та Астон Віллою, згідно якої в Італію їде бразилець Дуглас Луїс, а в Англію Вестон Маккенні, Самюель Ілінг та 20 мільйонів євро, що згідно Трансфермаркт плюс-мінус рівнозначно, адже американець коштує 28 мільйонів, англієць 13, а бразилець 70. Також є інформація про трансфер Джареда Брейнвейта в МЮ, але поки окрім The Times ніхто її не підтверджує. Тому лише зазначу той факт, що Евертону дійсно потрібні гроші для закриття порушень правил фінансового фейрплею, а оцінюється потенційний трансфер 21-річного англійця в 70 мільйонів фунтів, що може зробити його другим найдорожчим футболістом в історії Евертону після Ромелу Лукаку, за якого якраз таки той МЮ і віддав 80 мільйонів фунтів. Спекотно й на тренерських місцях. Мілан офіційно презентував Пауло Фонсеку. Контракт наставника розрахований на 3 роки. Португалець вивів Ліль у кваліфікацію Ліги чемпіонів, тому вони тепер можуть зустрітися там у ролі суперників. Також дуже неочікувано припинили співпрацю Боруся та Терзіч, які достроково розірвали угоду після того, як ще декілька тижнів тому вони грали у фіналі Ліги чемпіонів. Скоріш за все, справа в погляді на майбутній розвиток клубу. Відомо, що спеціаліст хотів серйозне вкладення для підвищення конкурентоспроможності джмелів. Мова йшла про викуп Санчо та підписання Гірасі, а це вже майже 100 мільйонів євро. Місце Терзіча зайняла колишня легенда Борусії Нурі Шахін, який був його асистентом і провів в структурі німців 12 років. Для 35-річного фахівця це не перший досвід роботи головним тренером. Раніше він вже встиг попрацювати в турецькому Анталія Спорі. Також є інфа й про перемовини між Марселем та Роберто Ді Дзербі, але я поки з висновками поспішати не буду. Треба більше повідомлень із авторитетних джерел. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.